Слава Україні! Шановні друзі, я впевнений, що зараз ви всі виконуєте правила, які маєте виконувати під час сигналу повітряної тривоги. Ворог намагається атакувати Одесу та Одещину, і ми говорили з вами попередньо про можливу активізацію бойової роботи ворожої тактичної авіації. Прошу вас, по-перше, знаходитись в укриттях, а по-друге, найголовніше – дотримуватись правил інформаційної гігієни. Не тиснути інформаційно на Збройні Сили України і чекати офіційного повідомлення, перш за все від військового командування. Оце є єдине джерело, яке повідомить все своєчасно і так, наскільки це можливо під час воєнного стану. Тому бережіть себе та своїх рідних і близьких, віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Війна триває. Нам треба єднатися, і ми це з вами будемо робити. Слава нації! Смерть ворогам! Подробиці лише з офіційних джерел.